Заміна паливного фільтра Opel Vivaro 2.0 дизель, 2012 рік. Колба Purflux. І такий же фільтр придбали. Зараз будемо відкручувати кришечку. Торекс Т-30. Так. Ще трішки. Руками. Докручую руками. Такий болт. Так. Трішки тут так. Так. Ага. Паливний фільтр до кришки гарно від'єднався, скажімо так. Оставляємо кришку тут. Тут ще є такі дві заглушечки. Ми тискаємо і витягуємо саму колбу. Ех. Вот. МАН. Стояв МАН фільтр P726. Вот. А ми поставимо рідний Purflux. Так. От його, щоб не впав. Видно, що грязний такий. Впав, впав. Так, отакий паливний фільтр. Purflux придбав, хоча хотів купити МАН. МАН він більше, кажеться, кращий. Але там і розмір трішки інший, тому я не знаю, що вам сказати. Висота в них між маном і цим відрізняється. Тут, наприклад, 120 мм, а там 124, або навпаки, я вже не пам'ятаю. І внутрішній діаметр на якомусь на мані теж відрізняється від Purflux. Так, достаємо такі резиночки. Так, це стає сюди. Так.
Так, має гарно притискатися. Можна для себе глянути на дві сторони, вони ідентичні. Тобто вставляємо. От. Ставимо. Так. Щоб в пази гарно попало. Його саму колбу я промив. Промив взагалі-то бензином. Є, можливо, інші методи. Хто вже як буде робити. Очисники всякі. От, поставили. Ставимо надписами оціми догори. Він стає так плотно. Ну, ми зараз, щоб не було так плотно, ми зараз нальємо туди трохи палива. Я от налив. Потім ще додамо. Так, встає тугенько, як кажуть. Гарно. Так, мені дуже, чесно кажучи, подобається цей манжет, але є такий ще маленький, який ставиться сюди. Ось. Цей знімемо, поставимо цей. Так. Зараз дальємо, мабуть, ще, щоб був повний фільтр. Повна колба. Так. Будемо ставити. Тут не дуже так. Перейди на цю сторону.
Можливо, прийдеться ще зняти. Хоча, мабуть, краще я зніму. Чи не краще? Зараз гляну. Якщо так не вийде, по-простому. Да, краще зняти. Цей манжет, він вискочить і нормально не скрутить. От притискаємо. Від'єднуємо грушу. Притискаємо також, від'єднуємо цей провода і притискаємо зараз. Притискаємо так тихенько, оп, від'єднали. Воно все стоїть гарно. Так, і зараз можемо подивитись. Ну, взагалі тут все більш-менш гарно. Поки виключу. Зараз. Ось. Зараз підтягнемо. Так. Є. Тягнули. Зараз ми тут грушу трішки прокачаємо.
Солярка в них йде по системі. Так, але там є ще й воздух, да? Открываю. Тут є така гаєчка, хто не знає, бо є таке відео, яке я бачив в Ютубі, де один, не знаю, студент чи не спеціаліст, він так качав і каже, по цьому шлангу йде повітря, от, щось назад вертається. Отак оце назад повертається повітря. <coughs> Ми можемо його бачити. Так, і хай воно повертається, ми зараз трішки відкрутимо. От. Щоб вийшло звідси. Трішки.